Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року сенатор від Республіканської партії Ліндсі Грем прибув до Києва із візитом. Під час цього візиту він провів зустріч з представниками неурядових організацій і обговорив боротьбу з корупцією в Україні. Також Грем зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, де було обговорено ситуацію на фронті та необхідність продовження постачання озброєння для України. І зараз ми коротко поговоримо, які основні питання піднімав сенатор під час цього візиту. Вони є надзвичайно важливими, в першу чергу, звичайно, для нас. Отже, Грем підкреслив, що виступає за пропозицію допомоги для України від Сполучених Штатів Америки у формі позики без відсотків, які можуть бути переглянуті у разі потреби. Тепер пряма його цитата. Я думаю, що цей план отримає більшу громадську підтримку вдома, тобто у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що ідея президента Трампа перетворити допомогу на безвідсоткову позику, яку можна пробачити, має великий сенс. І я сподіваюся, що пакет допомоги вийде з Палати представників найближчими днями, а не тижнями, сказав Грем, і його слова наводить видання ен ве ю ей. З приводу позики ми знову ж таки говорили, що, власне, ми маємо побачити ці пропозиції, так, які, власне, знову ж таки, відсотки там е, будуть зазначені, тому що Грем говорить, що це може бути безвідсоткова позика, і я знову ж таки ставлю тоді питання, а у чому тоді суть позики? Тобто це, скоріш всього, потрібно буде укладати якусь ще міжурядову угоду, тому що мені важко уявити, що ці пункти можна якось прописати в законопроекті. Я у попередніх відеоматеріалах про це говорив, але хочемо, власне, побачити текст відповідного законопроекту, так, для того, щоб дати більш детальний аналіз цій ідеї. Далі Грем говорить: я думаю, що ідея кредиту буде доволі популярною не лише серед республіканців, але й серед демократів. Ну, власне, коли текст законопроекту з'явиться, ми зможемо побачити реакцію конгресменів, сенаторів на цю загалом ідею щодо кредиту, як вони будуть ставитись до того, чи голосувати за відповідний законопроект, або ж його відхилити. Далі Ліндсі Грем висловився щодо виборів в Україні. Він погодився з недоцільністю їхнього проведення під час виборів, хоча у дві тисячі двадцять третьому році Грем говорив про необхідність їх проведення попри воєнний стан. Тобто тут позиції видозмінилися у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, питання, яке стосується виборів. Далі, щодо вступу України до НАТО, Грем сказав наступне. Україна має стати членом НАТО. Мій сигнал для НАТО. Я поважаю вас, союзники, але жоден з вас не вміє вести війну так, як Україна, наголосив Грем. І це є достатньо позитивна точка зору від сенатора в контексті наших перспектив щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. І, власне, дуже добре, що він висловив відповідну точку зору. Хотілося бачити ще якісь додаткові кроки від Північно-Атлантичного альянсу в плані дат, коли, власне, Україна може претендувати на повноцінне членство в НАТО. І з приводу визнання Росії державою-спонсором тероризму. Грем сказав наступне. Я звернуся до адміністрації Байдена з проханням визнати Росію державою-спонсором тероризму відповідно до законодавства Сполучених Штатів Америки. Запровадження статусу держави-спонсора тероризму за американським законодавством зробить значущими вторинні санкції проти компаній, власне, які допомагають Росії, так і проти Китаю, Індії тощо. Кінець цитати, її наводило Суспільне. Ось так коротко ми проговорили основні тези, які висловлював Ліндсі Грем під час свого візиту до Києва. Питання щодо надання допомоги для України у вигляді позики, воно знову ж таки дискусійне. Як я вже сказав, очікуємо самий законопроект. В принципі, якщо говорити про тези щодо виборів, тези щодо вступу України до НАТО і тези щодо визнання Росії державою спонсором тероризму, вони є достатньо важливими для нас і позитивними. Тому хочеться знову ж таки побачити, коли, власне, Ліндсі Грем зможе звернутися там до адміністрації Байдена щодо прохання в контексті визнання Росії державою спонсором тероризму, чи будуть голосуватись певні законопроекти у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Власне, Державний департамент Сполучених Штатів Америки, як він швидко зможе ухвалити відповідне рішення і чи загалом він планує це робити.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!